Я вас знайшов. Як? Відпустили? На 10 днів.
Перформанс про повернення захисника додому із фронту показали дружинам військовослужбовців у просторі «Стаб плюс плюс». У ньому взяли участь актори Марина Семенюк, Петро Герич та Софійка Подолянчук. А от режисерами вистави стали психологи. Саме вони допомогли акторам показати поширені для військових стани. До прикладу, флешбеки, дезадаптацію, зависання.
Ми тільки максимально перевтілилися і відтворили, прожили ці емоції, а всі інші мізансцени, всі інші ось ці реакції ми робили за допомогою великих професіоналів, людей, які дійсно допомагають як військовим, так і цивільним людям, які живуть навколо наших військових.
Було непросто зрозуміти цю ситуацію, особливо нам, акторам, які не були в такій ситуації. Але Наталя професійно поступила, витягнула з підсвідомості в мене ситуацію, яку я бачив на власні очі. Колись мій товариш повернувся, він військовий, повернувся з Іраку, і я наблюдав от такі от речі в його поведінці. Я міг, згадуючи, моделювати і втілювати цю ситуацію, щоб донести людям, які потребують цю допомогу.
Акторка відтворила найпоширеніші помилки дружин, які зустрічають чоловіків вдома. Кожну ситуацію під час перформансу коментувала психологиня Наталія Дурдас.
Ну, якби вона була в першому класі, їй би, можливо, вручили би ключик. А так їй ключик не вручать, бо вона вже в четвертому класі, правда? А потім ми поїдемо до твоїх батьків, потім ми... Петь, ти нас чуєш? Петрику, ну що таке трапилось? Петь! Петь! Чуєш, Петь?
Зависання — це дуже часто відбувається в чоловіків. Вони повертаються додому, особливо якщо там трохи є спиртного, тоді вони повертаються у ті спогади. Вони десь щось пропрацьовують, якусь інформацію, і ми починаємо поводитись з ними так, що що з тобою відбувається, ти мене не чуєш, ти мене ігноруєш. І це також провокує конфліктну ситуацію.
Водночас психологиня пояснювала, що варто говорити та як діяти рідним захисника, аби він відчував вдома любов та підтримку. Ці сцени відтворили й актори.
Ми зараз з тобою вийдемо в іншу кімнату. Дамо папі трошечки відпочити, добре? А потім до нього повернемося. Добре? Пішли. Коли ми саме готувалися до цієї такої невеличкої ролі, ми зрозуміли, що можуть ці помилки робити абсолютно всі. Це можуть зробити не тільки рідні, не тільки діти військового, це можуть зробити друзі, батьки, колеги, ну будь-хто.
Військовослужбовцям після повернення із зони бойових дій важко адаптуватись до зовсім іншого цивільного життя. Тож, за словами Наталії Дурдас, суспільство повинно підлаштовуватись під потреби ветеранів, а не навпаки.
Ми пішли, зробили, прийшли з перемогою, ми би собі тішилися.
Мій би теж пішов воювати, але ж ТЦК ходить, мусив вдома сидіти, а я на двох
Петь. І мій пішов би. Ну.
Просто розумієш, ти народжений для війни зовсім інший.
роботах.
А ти знаєш запах смаженого людського м'яса!
Був ступор, так, друзі спровокували, вони почали піднімати ті теми. Нам просто цікаво, нам цікаво, як вони там. А він повернувся у спогад, і це спровокувало ступор. І наступне ми показали флешбек. Чому саме взяла ступор і флешбек? Тому що я розумію, що багато людей не знає, як це виглядає.
У вересні планують другий показ «Реакцій війни». До перегляду запрошують усіх охочих, передусім цивільних. Ірина Муляр, Марія Соколова. Новини міста.